Доброго ранку! Сьогодні, 10 березня, біля пам'ятника нашого великого письменника та майстерного художника Тараса Григоровича Шевченка ми вшановуємо його пам'ять, талант та неоціненний вклад у розвиток літературної мови, образотворчого мистецтва і, найголовніше, становлення нашої нації. Сьогодні ми також відзначаємо День державного гімну України. Слава Україні!
Навесні ти народився, навесні, як вкривали землю проліски рясні, як струмочки збігали з гір, і бруньки нам дурманили зір, як співали у садах солов'ї, оживали поля та гаї, як з небес веселковий заграв, промінь сонця тепло дарував. Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну. О, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну. Гриміли громи голосні, як слізьми землю дощ омива, Бог би ласки у Бога благав. Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну. Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну.
Шевченкове слово – це не лише історія, а й дороговказ для майбутнього. Усі його твори сповнені любові, гіркоти, сподівань та віри в українців. Саме це вчить молоде покоління правильних орієнтирів – любити рідну землю, боротись за справедливість та цінувати свободу. Тому кожного року із приходом весни у всіх куточках України і далеко за її межами проходять Тарасові дні, щоб долучити до мудрості Кобзаря молоде покоління України. Наше місто, звичайно, не є винятком. Напередодні пройшов конкурс на краще читання творів Шевченка серед дітей та молоді «Співець українського слова», до якого долучились 45 учасників із усієї громади. А зараз ми запрошуємо учасницю конкурсу та учасницю театра студії «Рампа» Аліну Шевченко із твором «Дивлюсь, аж світає».
Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?
Тарас Шевченко не просто поет, він став символом нації, голосом українського народу, що лунає і далеко за межами рідної землі. Постать Шевченка шанують і поважають по всьому світу. Недаремно Тарас Григорович є одним із рекордсменів встановлення пам'ятників та меморіальних дошок. В Україні їх встановлено 1800, а по всьому світу іще 170. Але найдивовижнішим вшануванням митця відбулось 1979 року, коли Міжнародний астрономічний союз назвав один із кратерів на планеті Меркурій на честь Шевченка. Слово Кобзаря надихає не лише українців, а й усіх, хто прагне свободи, справедливості і духовного пробудження.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, від дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, І дай сили у боротьбі, Україна переможе, з нами правда наших праотців, збережи Україну, Боже, і дочок, і синів. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів.